Тепер переходимо до Босха. Ну, бо не можна зупинити <laughs> Босха, час якого настав. А тут я хочу, знову ж таки, повертаючись до 10-го розділу, тому що найактивніше Павлюк у своїх обговореннях і спілкуванні, зокрема в літературному клубі, і якщо ви звертаєте увагу, я нарешті почала писати назви відео, з яких я взяла шматок відео, для того, щоб ви могли ними ці назви просто написати точно і знайти пошуком повне відео. Так от, у літературному клубі Павлюк набагато найдетальніше говорив якраз про свої асоціації, точніше про алюзії, які він закладав в свою книжку, зокрема, пов'язані з розділом про потяг. Дивимося.
Я дуже боявся щодо розділу, коли Андрій в поїзді. Я розумів, що поїзд, який їде в пекло, ну от просто якщо це буде просто поїзд, то я спочатку написав, він був зовсім іншим, це було якесь просто там вонюче купе з мухами, які подохли прямо всередині плафону. І я розумів, що це впізнаваний потяг, але це не поїзд, який їде в пекло. І коли людина дочитає до кінця, то відкриття точно не буде в поїзді. Це звичайний поїзд. І мені здавалося, що це неправильно, що поїзд в пекло – це занадто потужний образ для того, щоб його просто зробити транспортом. І я став думати, де мені взяти персонажів, що там взагалі має бути.
І тут з'являється він, Босх. Зараз ви зрозумієте, наскільки активно з'являється Босх, тому що сам автор описує, як він шукав персонажів, і що з ним сталося, і чому це відбулося. І от дивимося.
Ну, і зрозуміло, що персонажі такі потужні дієві особи, якими, як на мене, є монашка і бармен, вони точно не можуть запозичення бути. Алюзії мають бути дуже такі між рядочків. Але вони не можуть бути, ну, не звідки. Я вважав, що якщо я їх просто вигадую зі своєї голови, це не зовсім те, бо я ніби говорю про якесь об'єктивно існуюче пекло, яке має бути з чогось створено. І тоді я читав про 7 смертних гріхів. Ну, бо це, власне, це ж була первинна задумка. Я почав виписувати другорядних персонажів з Бузького саду раніше, ніж головного героя, присвоюючи їм кожному свій гріх, можемо потім поговорити, хто кого вгадав. І я став дивитися, як різні художники зображують 7 смертних гріхів. І, власне, мені не сподобалося, як Босх зобразив. В нього є картина, яка називається «Сім смертних гріхів», мене не вразила взагалі. І я просто взяв ту картину, яка мене вразила найбільше, це триптих.
І їх звів таке дуже цікаве тлумачення. І воно надзвичайно логічне, як тільки ти його читаєш, ти думаєш, о, Господи, точно, інакше не може бути. І він показує порядок, як читати ці символи і чому саме так. І він це дуже легко доводить. І він показує, що значить там кольори і персонажі. І словом, я зрозумів все, оце моє пекло, з якого я візьму персонажів. Ну і словом, з'явився Босх, і все, далі все звідти. Свиня вдягнена як монахиня, брошка у вигляді жаби, кролик з багром, який полює на людей, і тому він зветься Хантер, людина, в якого чорне провалля замість очей, з яких щось там тече, чорна ополонка, до якої на повній швидкості люди їдуть на ковзанах. І вся ця історія, ну, відповідно, прямі символи, там, які використовував звір для того, щоб привернути до себе увагу, там вся ця рука відрізана і так далі. Все це, звісно, з цієї картини.
Там був якийсь проблемний момент, але я рекомендую вам, по-перше, знайти цей триптих, причому на Вікіпедії він є у величезному розширенні, ви можете використовувати це розширення. Також я дуже сильно рекомендую вам подивитися на картину зовні, коли вона закрита, в закритому вигляді. І чи не нагадує вам, в принципі, це все Буськів сад, да? Де ж дуже сильно нагадує, мені, зокрема, нагадує, знаєте, і дуже багато всіх цих теж, знову ж таки, є, наприклад, книга Стівена Кінга, мені здається, там, де під куполом, чи не Стівен Кінг, чи просто сценарій він там написав, місто опиняється під куполом і так далі, і так далі. Ці всі візуальні образи, вони одне одного повторюють. І, звичайно, якщо ми подивимося на черницю і на цю свиню, то навіть автор описує її в тексті. Круглолиця дівчина у чернечому вбранні, виразні очі з величезними віями, округлі рожеві щічки. Вона скидалася на миловиде поросятко. Черниця щось роздивлялася в телефоні і заразливо рохкала за сміху. У неї не було хреста, лише брошка на грудях у вигляді чорної майстерно виготовленої жаби. І все це ми бачимо у Босха. В принципі, я вам показала оці зразу шматки тих образів, які використовує прям дослівно Павлюк у своїй книзі, для того, щоб ви побачили їх, і для того, щоб у вас навіть, ну, типу, щоб скоротити вам оцей похід в інтернет, в Вікіпедію, для того, щоб подивитися на зображення і зрозуміти. Чому я використовую саме звучання Босх, а не Бош? Хоча він Бош, як мені тут написали в коментах, тому що, по-перше, ніхто його поки що не ідентифікує як Боша в Україні. Всі скоріше подумають про техніку, якщо буду говорити Бош. А по-друге, ну, У нас дуже багато оцих всіх імперських залишків, що буде довго залишатися, але зрештою вони відійдуть і зміняться. І так ці зміни будуть відбуватися. І далі я буду говорити в цьому етері про Босха як про Боша. Тож ми міняємо картинку просто зараз. Далі ми говоримо про Боша, але це той же самий художник, про якого я говорила тільки що з тією вимогою, яку я тільки що забанила прямо в своєму етері. Зокрема, я ж полізла почитати на цих всіх сайтах, що, де, як, і дуже багато різних версій стосовно того, що стосується того, що відбувається на картині. Люди занурені, знову ж таки, це чергове нагадування, наскільки людям потрібні участі у якихось легітимних теоріях змови, теоріях, якихось підтекстах, пошуки чогось, як вони можуть щось пояснити для себе непояснюване, але їм не хочеться бути пласкоземельниками. І вони обирають собі роздивлятися картини Боша і бачити там щось. Я, наприклад, дивилася сюжет на сайті, з якого, власне, зробила цей скрін, стосовно саду земних насолод, на якому на стику картин, от, на жаль, я зараз вам не можу показати, це дуже-дуже маленькі деталі, на стику картин між Едемським садом і уже садом земних насолод. Тому що на першій частині триптиху ми бачимо Адама і Єву і Едемський сад, потім сад земних насолод, це людство насолоджується всім, чим тільки може, а потім їх за це карає Бог. І от на стику Едемського саду і саду земних насолод там є якраз історія про ведмедицю, яку несе істота якась уже в повітрі, в лапах. Ви можете подивитися, от перша істота в повітрі, вона несе щось в лапах, це вона несе ведмедицю. Її ведмежатко, яке залишилося на землі. А з іншого боку, з боку Едемського саду, нам показують інших тварин, які теж матері. Я не можу вам збільшити це, на жаль, які теж матері. І от ведмедицю викрадає якась істота, і ведмежа залишається саме. А в Едемі там одна матір забула про своє оленятко, і оленятко десь там ходить, а інша матір своїх дітей оберігає, попри те, що біля неї якась така кольорова істота, але це істота хижак. І ця матір знає, що ця істота хижак, і вона своїх дітей оберігає. І я така слухаю цю всю історію, і вона така, ну, послідовна, от дивіться цей образ, і воно таке, ну, ніби от так автор задумав, хоча ми не знаємо, що він задумав, і що воно, який підтекст, але, ну, людям дуже подобається. Легітимність того, що ти можеш про щось думати і не бути пласкоземельником, це просто ну, там, або фанатам Шарія, або фанатам, я не знаю, будь-кого В інтернетах це просто заворожує, і люди кидаються. Або розшифровувати, що ж хотів сказати Павлюк і на що він давав свої алюзії, або йти прямо безпосередньо в Босха, або йти в Матрицю, розшифровувати Матрицю, або Алісу в країні див, або шукати, які ж алюзії на Алісу в країні див були в різних попкультурних продуктах сучасності, а дуже дофіга постійно використовують, тому що ця книжка одна з тих, яку читали майже всі. І яка вразила дуже теж майже всіх, і тощо, тощо, тощо. Ну і знову ж таки, руку, я думаю, що ви всі згадаєте з сюжету книжки, який розвивається подалі. І, власне, навіть оцей ось абсолютно, ну, я не покажу зараз, тому що камера стоїть так, що, ну, от цей біблійний жест, такий, який уже не біблійний, і ми бачимо, що це покарання гравця, очевидно, який грає в азартні ігри. І якщо взяти крупнішим планом цю частину картини, то ми бачимо свиню, яка обнімає чоловіка, і у нього на нозі якийсь документ висить, і тут написано: тут свиня намагається його переконати, підписати якийсь документ. За іншою версією, це індульгенція. Ну, тобто, грубо кажучи, ви можете залазити просто в Боша і досліджувати Боша, як ті хочете, спереду, ззаду. Ну і, зокрема, можете подивитися на оцей фрагмент. Це фрагмент з середньої частини триптиху з ягодами. І ви можете впізнати ці ягоди, які пропонував Славік тире Ієронім. І автор дуже прямо, прямо дослівно вказав на Боша цим іменем у книжці Павлюка. І ми знову повертаємося до коментарів самого автора про розділ номер 10.
Хлопчик Ієронім, він в зелених штанях і в нього дзеркало в задньому кармані. Такий персонаж є на картині Босха. Це взагалі вся ця картина Босха, вона про історію гріхопадіння Єви. І в кінці, значить, її шляху, який просто там такий ланцюжком іде через всю картину, вона сидить, значить, в пеклі в обіймах демона з головою віслюка, і вона дивиться в дзеркало на дупі іншого демона. Дзеркало на дупі демона в зелених штанях. Тобто цей демон і є гординя за одним з трактуванням картини цієї Босха. І цей Славік, він гординя. Він той демон, яким одержимий звір, там, і його мама. Він той демон, який засліплює. І він каже, роби вибір. І ніхто не заважав Андрію розпитати про цей вибір більше, більше, більше і більше. Ну, але він, як це буває, він не усвідомлював, що це ключовий вибір його життя. Він не усвідомлював, що, власне, це треба робити. А друга ягодка розчавлена. Бо коли ти обрав, ти не можеш сказати, окей, undo, undo, я де я там зберігся минулого разу, я туди повернуся. Ні. Далі ти робиш вчинки, які мають наслідки.
Ти робиш вчинки, які мають наслідки. Ну і, власне, якщо ви хочете детальніше подивитися ще раз на цей фрагмент картини, то ось Єва. Ну, знову ж таки, на цьому сайті, посилання на сайт буде також в описі до сьогоднішнього відео. Автор вказує, що Єва дуже сильно, чому він вважає, що це Єва? Тому що вона максимально сильно нагадує, власне, Єву на лівій частині триптиху, і тому він вважає, що це Єва, і що це покарання за гріхопадіння, а жаба – це, ну, поплічник диявола, символ нечистоти, тощо, тощо, тощо. Коротше, ну, от, і ми бачимо всі ці образи. Також мені хотілося вам показати, ну, цей ось бармен, да, як його описували. Бармен підняв окуляри, мабуть, це була катаракта або щось іще гірше, тому що його очі були цілком чорні, ні чоловічків, ні білків, наче в них вкололи чорнило. І от ми бачимо цього персонажа, і музика з пекла. Ця частина пояснюється таким чином, що церква забороняла будь-яку музику, не пов'язану з, власне, божественним. Окрім релігійної, ніяк не можна було музики, ніяк не можна було використовувати музичні інструменти. Ну і, власне, в пеклі людей за це палають, <laughs> господи, карають. І, як ми бачимо, від цього руху, який зараз починає робити чоловік з чорними очима, зараз жінка, яка отам от нижче, вона може втратити голову. І, власне, ось ще ця історія. І є ж дуже відома історія про те, що якась чергова картина Босха була, і там теж, ну, типу, дудочка в сраці і так далі. І якісь ноти були намальовані, і музикантка розшифрувала музику, намальовану на картині Боша. В принципі, образи дуже яскраві. І якщо говорити про те, як Андрій загинув, і він прокидається вранці в дуже холодній квартирі, таким чином Павлюк натякає на те, що це він уже в пеклі, а ми знаємо, що пекло – це завжди ж ніби гаряче, то, ну, наприклад, на картині Боша ми бачимо, що пекло – це не завжди гаряче, що пекло також може бути дуже холодним. І, власне, епізод з ополонкою закриває 10-й розділ, який ми сьогодні і розбираємо. А розбираємо ми його, тому що дуже багато алюзій. І я, не ховаючи цю картину, прочитаю вам текст розділу. Мені, мабуть, пора. Куди може бути пора тому, хто і так у потязі? Сильно поспішає жити. Ну, якщо так поспішати жити, то можна не помітити, як і смерть проскочиш. І задоволена обвела поглядом їх, наче очікуючи схвалення. Скажи йому про чорну ополонку, підказав бармен. Черниця звела очима. Усіх остудить чорна ополонка. І відвернулася, немов утрачивши інтерес до розмови, і знову взялася згодовувати кроликові залишок їжі.
Ось така історія. А якщо говорити про кролика Хантера, звичайно, це не той образ, але, ну, ви бачили кліп, яким сьогодні я відкривала етер, «Людина» від Dakh Daughters. Мені здається, що, ну, по-перше, за посилом дуже сильно це відео відповідає наповненню сьогоднішнього етеру, чому на світі так багато зла, а по-друге, що зло – це насправді всі ми. Ми не можемо від нього відгороджуватися і говорити, що зло – це інші. До речі, я так зло це інші десь бачила, але мені хотілося також... Я полізла ще Сартра перечитувати цю п'єсу, і це дуже відома затаскана фраза, але, ну, на якомусь моменті я останнім часом дуже часто перевіряю якісь фрази, які вони ніби відомі, і всі ніби їх використовують в якомусь значенні, але, ну, насправді підтекст у них інший. Я завжди перевіряю, чи це той, чи не той підтекст, тому що, знаєте, це як моя хата з краю, першим ворога зустрічаю, да, і всі говорять «моя хата з краю», і ніхто не говорить її у правильному контексті. То насправді через очі інших, через те, що за нами хтось спостерігає і бачить наші дії, через те, що ти можеш щось зробити, і у тебе може бути сумління, але це не завжди залишається самим собою. Але якщо ти знаходишся поруч з іншим і стаєш об'єктом в його очах, то твій вчинок для тебе може бути набагато більше пеклом, ніж якби цього спостерігача не було, якби іншої людини не було. Тому пекло – це інші, <laughs> тому що вони дають нам відчуття більшого пекла відносно своїх дій, ніж якби спостерігачів за цим не було. І фактично, ну, для мене, знову ж таки, дуже багато всього намішала вам сьогодні в етері, але для мене це був привід пофантазувати з приводу того, а що б складало моє пекло. І попри те, що у мене є дуже багато якихось яскравих образів, мені здається, що моє пекло було б дуже нудним. Я маю на увазі, що от якраз якась максимальна душність <laughs> там була. Я така душна, і пекло було б душне, і я така, о Боже, я не хочу. Ну, і от мені насправді не хочеться <laughs> нудності в моєму пеклі. І я теж думаю в цьому напрямку. Не знаю, посидіть, порефлексуйте самі з собою. Мені, от у мене якраз буде не холодне пекло, у мене буде супер душне, душне пекло, дуже таке, що аж прямо зуби від нього зводить. А!